Українська анімація завмерла у розвитку. Єдине справжнє мистецтво, у якому художник вільний, як сказав Чарлі Чаплін, у сучасних реаліях так і залишається фантазією, оскільки немає фінансової підтримки. Відомий вітчизняний аніматор Степан Коваль виношував ідею серіалу «Моя країна – Україна» 5 років. Дочекався грошей від держави, створив кілька серій. Утім, до фіналу справа не дійшла. У замовників забракло коштів, проект заморозили.
В борг, так скажемо. Ми надіємося, що все воно влаштується і все буде нормально. Просто ми хочемо зберегти студію і любимо анімацію.
Ця короткометражка відкрила для Пилипа Єрмолова шлях до анімаційного фестивалю у Хорватії. Хлопець каже, працював над фільмом рік. Навіть не очікував, що його картину «Лорен Дітріх» з задоволенням дивитимуться і за межами України.
Лорен Дітріх – це машина стара і вже, що можна так сказати, антикварна. І я в фільмі розповідаю про її історію. В ній їздили Остап Бендер, Шура Балаганов, Паніковський і, розуміється, її водій Адам Козлевич.
Пилип і ще понад півсотні дітей вчаться оживляти картини на студії «Червоний собака». Держава надала тільки приміщення, гроші на техніку – спонсори. Тут переконують, українська анімація існує. Проблема в іншому.
Фестивалі це показують, що дуже багато дітей приходять, вони починають повторювати фрази з цих мультфільмів, але вони є, їх виробляють, можливо, не з такою швидкістю, як це поставлено там в інших країнах. І, ну, якщо б кілька там телебачень брали українську анімацію і просто її показували, можливо, була б якась інша ситуація.
Повинні виникнути закони, майже якусь мас-медійну структуру телебачення, щоб змусити вкласти якісь кошти в дитячий або не дитячий, хай він буде комерційний, але власний український проєкт.
Які плани у Держслужби кінематографії щодо розвитку дитячої анімації наразі невідомо. На запити журналістів 24 каналу відповідь була одна – без коментарів.